Так, а тепер будьте готові. Заходимо сюди. І також тут у нас є артефакти. Так. Бистро заходимо. Забираємо. Місце ось тут. Артефакт медуза. Непогано. Забираємо. І біжимо далі. Блін. Врахуйте, що це фантом у нас. Так, біжимо далі. Вже понеслося. Так. Тут у нас тіло вченого. Ми можемо знайти. Біжимо звідси нафіг. Тепер виходимо. Головне, щоб зараз ще не з'явилося фантомів.